З початку року Івано-Франківською митницею до державного бюджету перераховано податків та зборів на загальну суму близько п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень. Велику роботу проведено фахівцями організації щодо боротьби із порушеннями митних правил та контрабандою. У два-три рази у порівнянні із минулим роком зросла кількість справ, порушених через недотримання громадянами митного законодавства України.
Івано-франківські митники відзначають ріст зовнішньоторговельного обігу на три з половиною відсотка у порівнянні з показником минулого року. На двадцять сім відсотків, що є позитивом, збільшився експорт. Аналіз ж темпів імпорту товарів вказує на значний їх спад.
Вплив фінансової кризи, яка є в країні, суб'єкти зменшили вартісний імпорт фактично порівняно з минулим роком на тридцять шість і одна десята процента, який обкладався податками. І у нас різниця в платежах, от минулому році вісімдесят чотири мільйона з половиною було надходження за два місяці, в цьому році п'ятдесят чотири мільйона гривень надходження в бюджет. Ну, безумовно, що це є великі суми, але є різниця в тридцять з половиною мільйона.
Значну увагу івано-франківські митники приділяють правоохоронній роботі, тісно співпрацюють у цьому напрямку з іноземними митними органами, перешкоджаючи намаганню окремих громадян та посадових осіб деяких підприємств ухилитись від сплати митних платежів.
Найбільше порушень, безумовно, це зв'язані із проходженням транспортних засобів. Строки доставки, переміщення їх, подання недостовірних документів. Ми шляхом аналізу і аналітично-пошукової роботи десь виявляємо такі порушення. В цьому році виявлено подачу недостовірних документів щодо вартості транспортних засобів, порушено кримінальну справу на суму мільйон дев'яносто тисяч гривень. По транспортним засобам, крім того, ще порушено двадцять справ про порушення термінів доставки. Ці справи десь на суму чотириста п'ятдесят дві тисячі.
Злагоджена робота митниці стала можливою завдяки висококваліфікованим фахівцям, які тут працюють.
Дуже серйозні вимоги щодо кваліфікаційного рівня. Фактично, третина колективу у нас з юридичною освітою, третина товарознавства, третина мають кваліфікаційні знання з, з економіки. Добра співпраця у нас також з Івано-Франківським національним університетом нафти і газу, з магістратурою їхньою за спеціальністю державна служба. Зокрема, у нас вже закінчило цей заклад біля двадцяти чоловік. Це наші майбутні керівники.
Жодне звернення або ж пропозиція від громадян чи організацій не залишаться без уваги, запевняють керівники митниці.